Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма підтвердив, що його брат отримував плату від ДП «Гарантований покупець» за електроенергію сонячних електростанцій, які розташовані на окупованих територіях і які фактично не постачали енергію. Отримував точно так само, як і отримували всі інші компанії, які знаходяться на цій території, сказав Шурма в інтерв'ю Радіо Свобода. За словами заступника керівника ОП компанії його брата Олега Шурми, зареєстровані на території України усі працівники працюють на території України, а те, що залишилась частина площадок в окупації, так таких залишилося тисячі площадок. Ростислав Шурма також стверджує, що його брат Олег є успішним підприємцем упродовж вже багатьох років. Заступник керівника ОП каже, що за час його перебування на посаді його брат, напевне, не придбав, не отримав жодних додаткових великих активів. Чесно кажучи, я не можу зрозуміти, в чому тут є звинувачення по відношенню до мого брата чи по відношенню до мене. Тут є просто необ'єктивне трактування і непрофесійне трактування фактами, заявив Шурма. Заступник Андрія Єрмака також заявляє, що з його точки зору за розслідуванням Бігус.Інфо стоїть конкретний олігарх, який нібито зводить з ним рахунки. Утім, назвати ім'я цього олігарха Шурма відмовився.